Друзі, щиро вітаю вас на своєму каналі Art, Decor and More. І сьогодні, не повірите, нарешті у нас розпаковка. Для огляду та замовлення нової канцелярії у 2025 році я вирішила розпочати з магазинчику My Jam. Оскільки про Bujo Box ви знаєте вже дуже багато, тому я вирішила нагадати про декілька альтернативних магазинів, які також пропонують якісні канцелярські товари. Не зважайте на мій голос, оскільки я трошки прихворіла, але я не могла не поділитись з вами цією радістю. А також в мене є певний задум, тому це замовлення було якраз для реалізації цього задуму. Сподіваюся, як завжди, що відео виявиться корисним для вас, надихне на власні творчі плани, пошуки та проєкти. А ми розпочинаємо розпаковку. Ну що ж, ось так чудово виглядає моя посилка. Предметів небагато і всі вони пов'язані дечим. Сподіваюся, що ви здогадаєтесь. Отже, виймаємо всі позиції і, як завжди, за гарною традицією, познайомимось ближче з кожною з них. Ну що ж, як ви можете побачити, то в позиціях у мене декоративний скотч, наліпки, декоративна павутинка, а також як же без безкоштовних приємних бонусів у вигляді наліпок та ось такого папірця. Ну що ж, відкладаємо коробку і переходимо детально до кожного предмету із замовлення. І перше, що б хотілося вам показати, це ось такий чудовий набір декоративної павутинки. У наборі 7 штук, як бачите, на прозорому упакуванні є фірмова наліпка магазину. У магазині My Jam ви можете замовити як набір одного кольору, але я вирішила зупинитись на наборі з різними кольорами, оскільки цього року планую оформлювати свій bullet journal у монокольорі, тому різні кольори будуть якраз в тему. Усе відео буду вам на дещо натякати і сподіваюся, що в кінці відео в коментарях ви залишите ваші ідеї. Як ви гадаєте, який саме колір з набору мене зацікавив? Така павутинка буде корисна і доречна у різних колажах. А ми переходимо до позиції декоративний скотч Sakura.
Такий начебто простий, спокійний рожевий колір в клітинку. Такого скотчу немає в моїй колекції, і він буде скоро дуже корисним. Наступний це ось такий декоративний скотч Leisure Time. Як бачите, він схожий з попереднім своїми легкими та ніжними кольорами. На ньому зображені різні будиночки, природа, дівчата. Все дуже-дуже мило. Розмір такого скотчу 55 на 40. Подивіться ближче, яка краса. Зображення просто неймовірні. Покликання на предмети з мого замовлення залишу в описі під цим відео. А ми переходимо до наступного набору наліпок Blooming Dreams. У наборі 10 наліпок на прозорій основі дівчата. Що ж, на білому папері найкраще продемонструю цей набір. Розмір наліпок 65 на 65 мм. Наліпки глянцеві, а зображення у наборі не повторюються. Кожне зображення є унікальним. Також хочу нагадати, що це не реклама магазину, магазин не знає про цей огляд. Це відео не спонсороване і всі товари я придбала за власний рахунок, тому об'єктивно ділюсь враженнями. Поглянемо ближче. Просто дивовижно. Для фанатів дівчат саме те, що треба.
Наступний набір наліпок Romantic Flower Stand. У наборі 5 зображень, які унікальні на прозорій основі. Поверхня також глянцева, розмір 85 на 85 мм. Дуже красиві. Ну що ж, а ми тим часом переходимо до останнього набору в моєму замовленні, і це набір колоритних наліпок Pink Dawn. Ці наліпки просто чарівні, вони вразили мене найбільше. У наборі 5 великих наліпок на прозорій основі. Розмір таких наліпок 115 на 110 мм. У наборі їх всього 5 штук, але вони просто неймовірні. Судіть самостійно. Ну що ж, ось таким виявилось моє замовлення з магазину канцелярії My Jam. Я надзвичайно задоволена якістю товарів та їм зовнішнім виглядом, тому сміливо можу рекомендувати цей магазин для поповнення вашої колекції. Так, можливо, асортимент дещо менше, ніж на Bujo Box, проте ви знайдете унікальні позиції, які стануть корисними для оформлення ваших колажів та bullet journal. Ну що ж, а ви здогадались, на що я натякала? В якому кольорі буде оформлено мій наступний місяць? Пишіть у коментарях. Дякую за підтримку, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. А я, як завжди, неодмінно чекатиму на вас у своїх нових відео на каналі. До зустрічі! Па-па!